Фантастика від Руслана Маліновського в черговому матчі за Дженоа в серії А. Українець дублем приніс своєму клубу перемогу в фіналі турніру. Анатолій Трубін розкрив секрет свого гола за Бенфіку у ворота мадридського Реала. Форвард збірної України офіційно прибув до нової команди, а також перший зимовий новачок «Динамо Київ». Та огляд нових топ-трансферів цієї зими. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Гол Анатолія Трубіна у ворота мадридського Реала номіновано на звання найкращого в останньому турі Ліги Чемпіонів. А ось сам голкіпер досі не вірить у те, що йому вдалося зробити. Спершу я не зрозумів, що нам було потрібно. Араухо та Сілва кричали мені 1-1, але я не розумів, про що вони. Проте потім я побачив, як усі дивляться на мене, а тренер каже йти вперед. Я пішов і забив, і навіть не знаю, що сказати. Але це точно божевільний момент. У мене вже був схожий епізод у грі проти Порту, і тоді я був близьким. Тепер же мені це вдалося. Я ж не Павлідіс, який звик забивати. Мені 24 роки, і це сталося вперше. Але це неймовірно.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон.
Дубль Артема Рибака у фіналі приніс черговий титул молодіжній команді Барселони. Цього разу українець відзначився у матчі проти однолітків з ПСЖ. Каталонці розгромили французів з рахунком 5-2. Руслан Маліновський знову відзначився у матчі за Дженоа. Але, на жаль, цього не вистачило, аби вирвати хоча б якісь очки у дуелі з Лаціо. Українець провів на полі фактично увесь поєдинок і отримав другу найвищу оцінку в команді. Йожеф Сабо відверто вказав на прізвище, яке винне в ігровому спаді Іллі Забарного після трансферу в ПСЖ. У Борнмуті Забарний був своїм, а в ПСЖ зовсім інше середовище. Моя думка, винен головний тренер Луїс Енріке. Він купив Забарного на місце капітана, якого дуже поважають гравці ПСЖ. Енріке то ставить, то не ставить Забарного, стабільності немає. Хоча Ілля хороший футболіст. Якщо ти купуєш гравця за такі гроші, то він має грати. Без ігрової практики буде спад, заявив Сабо.
Артем Степанов став гравцем нідерландського Утрехта. Оренда форварда розрахована до кінця сезону. Ось як прокоментував перехід сам футболіст. Мені приємно опинитися тут. Клуб переконав мене своєю чіткою спортивною структурою, довірою до молодих гравців та сильним фокусом на розвитку. Тут є великі амбіції та зрозумілий план подальшого зростання. Моя головна мета – ставати кращим, бути корисним команді та допомагати клубу досягати максимальних результатів. Хочу показати свої найкращі якості, забивати, віддавати передачі та допомагати Утрехту перемагати. Обіцяю віддавати себе повністю і боротися у кожному матчі, сказав Степанов. Утрехт іде на 11-му місці в Ередивізії. Першим зимовим новачком «Динамо Київ» стане Стенлі Куарші. Захисник нарешті владнав усі питання з візою і прямує до України. Це той самий африканець, який перебував на перегляді в Челсі і, за відгуками скаутів, справив там непогане враження на тренерів. Але оскільки тоді йому ще не було 18 років, батьки не відпустили його до нової країни. Зараз гравець є повнолітнім і на власний ризик обрав продовження кар'єри у воюючій країні. Тому подивимося, який вплив на нього мають батьки, адже з огляду на історію з Челсі є висока ймовірність, що варіант з Україною також не викличе у них захоплення. Віктор Коваленко у 29 років виявився фактично непотрібним європейським клубам. Після не найкращого періоду в Італії українець провалився і на Кіпрі. Аріс оголосив про дострокове розірвання угоди з колишнім гравцем збірної України. За півроку там у Віктора лише 6 зіграних матчів, та й ті здебільшого після виходів на заміну. Де тепер він може продовжити кар'єру, наразі незрозуміло. Варто також відзначити офіційний запит Роберто Де Дзербі щодо припинення співпраці з Марселем. Італієць на емоціях звернувся до керівництва після поразки від Брюге в останньому турі Ліги чемпіонів. Цей результат призвів до вильоту команди з турніру. Зазначається, що в офісі клубу запропонували фахівцю заспокоїтися і не ухвалювати поспішних рішень. Там бачать результати його роботи і переконані, що позитивні плоди з'являться вже найближчим часом.
Серед нових топ-трансферів варто виділити наступні. Астон Вілла повернула собі Дугласа Луїса. Бразилець гратиме за англійський клуб до кінця сезону на правах оренди. Лише 2 роки тому саме там він став одним з найкращих півзахисників чемпіонату, після чого його придбав Ювентус за 52 мільйони євро. А оскільки зараз у Вілли є реальний шанс одночасно боротися за місце у топ-4 АПЛ та за Кубок Ліги Європи, команді потрібна якісна глибина складу. Тож над цим вони і працюють цієї зими. Не можна не відзначити повернення Лукаса Пакета на батьківщину. За трансфер півзахисника Фламенго виклав рекордні для Бразилії 42 мільйони євро. Саме з цієї команди Лукас потрапив до Європи 7 років тому. Тоді Мілан купував його за 35 мільйонів. Гравцю 28 років. Вестгем оголосив про підписання кремезного Адама Траоре. Швидкісний іспанець у 30 років допомагатиме молоткам у боротьбі за збереження місця в еліті. В Лондоні вінгер знову воз'єднався з Нуно, з яким свого часу плідно працював у Вулвз. А ось на місце Траоре Фулгем найімовірніше візьме Рахіма Стерлінга. Англієць вже офіційно розірвав контракт з Челсі та домовився про угоду з новою командою. Попри інтерес багатьох англійських клубів, Рахім сам виявив бажання грати саме за дачників. Правильною відповіддю під минулим відео був Алексіс Санчес, легенда чилійського футболу і один з найкращих вінгерів свого часу, який і досі виступає у топ-чемпіонаті за іспанську Севілью. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.